Черговий олімпійський тріумф Майкла Фелпса привернув неабияку увагу до з дитинства знайомих багатьом з нас банок. Тіло легенди американського плавання у переможний недільний день було вкрите характерними синцями у формі кола. Якщо в багатьох країнах, зокрема мусульманських, стародавній метод банкового масажу досі практикується, то в інших куточках світу виявився абсолютно невідомим. Міжнародним журналістам довелося практично розслідувати, що сталося із Фелпсом. Фахівці з цієї техніки роздають численні інтерв'ю і пояснюють, як вона працює.
An athlete can benefit from cupping because it moves blood stagnation in the muscle layer.
Спортсмену може піти на користь банковий масаж, тому що він допомагає боротися із застоями крові у м'язах.
And there's blood stagnation, it causes range of motion issues, inflammation.
Вони призводять до різноманітних проблем із рухом, запалень. Отже, з допомогою цього масажу потоки крові можуть рухатися через м'язи.
So this help brings it to the surface of the skin. So free flow of blood flow can move through the muscles and help move muscles more freely.
Це своєю чергою допомагає рухати м'язами вільніше. Із слідами від процедури були помічені чимало інших спортсменів. Наприклад, американський спортивний гімнаст Олександр Надур. Користувались банками навіть голлівудські зірки, наприклад, Гвінет Пелтроу та Дженніфер Аністон. Чи дійсно процедура дієва? Тут є сумніви. Чимало сучасних лікарів називають цю стародавню практику абсолютно неефективною.